Дорогі друзі, дійсно так, це не є fake news, а це є наша на сьогоднішній день, на жаль, реальність. І підтверджую, що керівники закордонних дипломатичних установ України отримали доручення від Міністерства закордонних справ України з 23 квітня 2024 року тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Окрім дій, звісно, пов'язаних з оформленням посвідчень особи на повернення в Україну, як зазначається в даному листі доручення. На даний час консульство України в Італії чекає додаткових роз'яснень від МЗС України, тому будуть новини, слідкуйте, не пропустіть нічого.